Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Я Френсіс Дірнлі, і це «Україна. Останнє». Сьогодні, коли Путін відкидає західний тиск щодо участі у мирних переговорах у Туреччині разом із президентом Зеленським, ми розглянемо значення делегації, яку він натомість відправляє, хто її члени і чому дипломати називають їх образою. Більше того, ми дізнаємося, що замість сповільнення російська військова машина набирає обертів. Сьогодні четвер, 15 травня, 3 роки і 81 день з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс, а на зв'язку наживо з Стамбулу наш брюссельський кореспондент Джо Барнс. Але спочатку передаю слово Дому для швидкого оновлення щодо військової ситуації.
Давайте сьогодні короткі оновлення, бо я не є в центрі уваги. Кошмар. Жартую, Росія все ще сильно тисне на дорогу на північному сході від Покровська. Вони зробили невеликі просування на захід вчора. І вчора на Україну було випущено на 100 дронів. Більшість нас збили, але це призвело до 5 загиблих і майже 30 поранених по всій країні. Відбувся російський ракетний удар по Сумам, де загинули 3 особи, 6 поранено, за даними місцевої влади. В Харківській області обстріли спричинили загибель та поранення, а також були удари по Донбасу. Лінії фронту залишаються дуже активними. 1220 російських втрат учора, за даними Генерального штабу України. Ці дані зазвичай вважаються досить точними та надійними. Зараз члени української партизанської групи АТЕШ сказали, що підпалили релейну шафу на російській залізничній колії, яку використовується російськими військовими. Ця операція, схоже, проводилась у Смоленській області Росії. Це західний регіон. Він межує з Білоруссю. Метою було порушити постачання зброї та обладнання російським силам, які розташовані в цьому куті. Білорусь, Росія, Україна на північному сході. Там українське керівництво раніше заявляло або нещодавно, що Росія зосереджує сили в цьому районі, погрожуючи Сумській та Харківській областям для потенційного нового наступу. Там є рух, але ми не бачили чогось особливого у великих кількостях, що перетинає кордон. А теж сказав сьогодні вранці на Телеграм, завдяки сміливим крокам наших партизанів Росія зіштовхується з серйозними перебоями в своєчасних поставках на передову. Було б добре поспілкуватися з Джейд Маклін про діяльність подібних груп, коли вона наступного разу вийде на зв'язок. Ще кілька від мене. Вчора управління військової розвідки України ГУР представило свій останній флот морських безпілотників. Вони показали Магуру, яка є найновішою. Також було продемонстровано деякі із морських безпілотників «Бейбі».
Вважається, що вони відіграли вирішальну роль у зміні ходу війни в Чорному морі, знищивши або пошкодивши кілька російських кораблів та інших активів. Тож група Головного управління розвідки застосувала дрони «Магура», щоб успішно вразити 17 російських морських та повітряних цілей, як вони заявляють. 15 з них, включно з двома вертольотами Мі-8, ГІП, а також двома винищувачами Су-30 і військові кораблі «Сергій Котов». За даними агентства, Котов, Івановець і Цезар Куніков було знищено. Вважається, що існує декілька варіантів дронів «Магура», включаючи Ship-Killer В5 та В7, які здатні нести кулемети або зенітні ракети. Є ще один, який називається В6П, про який кажуть, що він є мультиплатформним. Зараз є зображення онлайн, ви зможете побачити варіант Магура 7 оснащений IM-9, це американська ракета Sidewinder, її було перепрофільовано. Як ми сказали іншого дня, і насправді, коли ми бачили подібне, фактично як дрон вперше збив один із тих гіпів, це розвиток, за яким варто спостерігати в військових діях. Це одне – стріляти некерованими боєприпасами, такими як кулемет з дрона, з морського дрона чи будь-якого іншого типу. Але проектувати силу за допомогою зброї, такої як Sidewinder, і точно збивати ворожий літак – це значний технологічний стрибок, яких, я впевнений, буде більше. І наостанок від мене, вчора 193-я сесія начальників штабів НАТО відбулася в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. 32 союзники начальники штабів були присутні, а начальник штабу України генерал Сирський підключився пізніше через відеоконференцію. Він приєднався до Ради НАТО Україна віртуально з Києва пізніше впродовж дня. Тепер новинний вебсайт НАТО зазначає, що союзники повторили свою підтримку Україні і наголосили, чому зараз, як ніколи, їхня фраза «як ніколи» є ключовою для того, щоб НАТО продовжувало надавати Україні необхідне для її захисту. Однак я це побачив і подумав, зачекайте, ми повідомили вчора. Як вважається, президент Зеленський не буде запрошений на саміт НАТО в Гаазі наступного місяця після тиску з боку США. Президент Зеленський, можливо, ви пам'ятаєте, приєднувався до кожного з останніх трьох щорічних самітів НАТО. Він був присутній віртуально в Мадриді у 2022 році, а потім приєднався особисто у Вільнюсі у 23-му та у Вашингтоні минулого року. Однак в інтерв'ю турецькій державній новинній агенції, яке вийшло вчора, генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав, що врегулювання повномасштабної війни можуть побачити прогрес протягом наступних 10 до 14 днів. Дуже конкретно. Він сказав, я думаю, що існує це вікно можливостей на цьому тижні, але також у наступні 10 днів, 2 тижні, щоб дійсно довести всю ситуацію з Україною до кращого стану під керівництвом президента Зеленського, а також за значної підтримки американського уряду. Туреччина тут грає велику роль. Тепер я це побачив і подумав, ну тут багато змішаних сигналів. Ви знаєте, на вашому сайті сказано, що ви зробите все необхідне для оборони України, і ви говорите про лідерство президента Зеленського. Але зараз вперше за 4 роки Виглядає так, що ви не збираєтеся запрошувати його на свій саміт. А фраза, коли він каже «керований американським урядом». Я просто задаюся питанням, чи доречно слово «керований» для генерального секретаря НАТО. Я маю на увазі, очевидно, що Америка є великою силою в НАТО. Верховний головнокомандувач Європи завжди американець. Але чи пора, знаєте, припускати, що вони абсолютно керують організацією? Або, можливо, пан Рютте хотів вибрати інше слово. Я не знаю, можливо, я занадто вчитуюсь у це. І таким чином ми коротко дали останні новини для друзів, Францисе.
Дякую вам, Дом. Тепер, після днів напружених спекуляцій, ми отримали офіційне підтвердження від Кремля, що Володимир Путін не поїде на зустріч з Володимиром Зеленським у Стамбул сьогодні для мирних переговорів. Москва підтвердила це минулої ночі, заявивши натомість, що вони відправлять делегацію до країни в рамках різних самітів, які проходять у Туреччині. Офіційно я не знаю про рівень представництва Росії, сказав Зеленський на злітно-посадковій смузі, коли цього ранку прибув до Туреччини. Але з того, що ми бачили, вони виглядають як підставні реквізити. Нам потрібно зрозуміти, яке їхнє завдання, чи здатні вони приймати будь-які рішення самостійно, адже ми всі знаємо, хто приймає рішення в Росії. Зараз друг подкасту Крістофер Міллер з Financial Times каже, що на даний момент не було змін в українських планах з вівторка. Він пише: «Офіс Зеленського підтвердив мені, а президент сам щойно сказав після приземлення його літака в Анкарі, що він зустрінеться з президентом Ердоганом і тоді вирішить, чи буде його команда зустрічатися з росіянами в Туреччині. До української делегації входять глава Офісу Єрмак і щонайменше двоє його заступників, міністр оборони Умеров, міністр закордонних справ Сибіга та представники розвідки. Отже, нагадаємо, де ми знаходимося. Ключові європейські лідери були в Києві на вихідних, представляючи рамки для змістовних мирних переговорів. Вони заявили, що якщо Росія серйозно налаштована на мир, то повинна зобов'язатися на 30-денне припинення вогню, погрожуючи посиленням санкцій та військовою підтримкою Києва, якщо Москва не виконає це. Путін відповів, відкинувши це припинення вогню. Натомість запропонувавши мирні переговори в Туреччині. Зеленський тоді сказав, що він піде лише якщо Путін також, але, очевидно, змінив свою думку, щоби підкреслити, що саме російський президент є перешкодою для миру. Отже, коротко, Путін відхилив перемир'я і зараз влаштував, схоже, фіктивний раунд мирних перемовин, позбавлених довіри з огляду на залучених осіб. Це класична російська стратегія. Затягувати, переінакшувати, вводити в оману, розсіювати. Багато з цього театру було задумано, щоб показати Сполученим Штатам, що Путін не налаштований серйозно щодо мирних переговорів, але замість того, щоб викликати у Трампа обурення, Коли деякі припускали, що він поїде до Туреччини після своєї поїздки на Близький Схід цього тижня, коли його запитали, чи він розчарований, що Путін не поїде до Туреччини, він відповів так. Ні, я не очікував. Я насправді сказав, чому він буде їхати, якщо я не їду, бо я не збираюся їхати. Тож я не планував їхати, і я сказав, я думаю, він не поїде, якщо я не поїду. І це виявилося правильно. Тепер вгадуйте, що це може означати. Я думаю, він каже, що ніколи не вважав, що Путін поїде, якщо я не поїду. Але ж Путін ніколи б не поїхав, якщо б не думав, що Трамп всерйоз сприймає загрози санкцій та підтримки зброєю, які союзники України, включаючи США, нібито готували, якщо не було б перемир'я, яке, як раптово сказав Трамп на вихідних, було непотрібним для переговорів у Туреччині. То, перепрошую, ти все це зрозумів, Дом? Європа тепер повинна буде виконати свої погрози, але в багатьох європейських столицях панує настрій песимізму. Сьогодні вранці міністр закордонних справ Великої Британії Девід Ламмі розкритикував Путіна за відправлення делегації низького рівня до Туреччини, а старший депутат з партії Фрідріха Мерца в Німеччині заявив, що вони мають низькі очікування щодо прориву. Але наскільки ймовірним був такий прорив насправді? Багато хто скаже, що все це лише підкреслює те, про що ми, ті, хто стежить за цією війною з її початку, стверджували весь час. Росія не зупиниться, якщо її не змусити. І просто немає жодних ознак цього. Крім того, у звіті, який ми цитували кілька днів тому, про новий завод з виробництва вибухових речовин, що будується глибоко в Росії, Financial Times повідомляє, що українські розвідники вважають, що Росія готується до більшого наступу, переміщуючи війська до ключових гарячих точок на полі бою, а не демонструючи готовність до мирних переговорів. Тоді кілька днів тому з'явилася стаття в The Economist про те, що вони назвали таємною імперією озброєнь Путіна, де, цитуючи їх, вони консультувалися з західною компанією, яка використовує штучний інтелект для аналізу даних з різноманітних, здебільшого комерційно доступних джерел. Це показує, як з часом змінювалась кількість електронних пристроїв, таких як мобільні телефони, на промисловому об'єкті. Дані охоплюють лише частину всіх пристроїв, але вони служать показником рівня активності та є ознаками гіперактивної оборонної промисловості Росії. Strava, додаток, який реєструє вправи, показав нові скупчення бігу та велоспорту в районах біля тих заводів, що є ознакою того, що в ці райони прибули нові працівники, що може також пояснювати, чому вартість оренди житла зростає до 21% в деяких районах на рік. Подібні зразки можна також спостерігати на об'єктах, пов'язаних із запланованим розширенням військових сил Росії на кордонах НАТО. Наприклад, у Лузі, де Росія минулого року розпочала формування нової дивізії, дані про місцезнаходження мобільних телефонів показали зростання щільності населення навколо промислових зон та збільшення тривалості перебування з 10 вечора до 6 ранку, що вказує на нічні зміни та нові маршрути між гуртожитками та військовими заводами. Це було з The Economist, і ми залишимо посилання на цей матеріал у примітках до програми.
Отже, ще кілька оновлень. Юлія Целенко, перший віце-прем'єр-міністр України, заявила, що Київ завершив усі внутрішні процедури, необхідні для початку переговорів щодо кластеру вимог для вступу до Європейського Союзу. Уряд прийняв детальні дорожні карти реформ у сфері правосуддя, державного управління та демократичного врядування. Вона сказала, ця робота відображає місяці підготовки в різних міністерствах і тісну координацію з нашими партнерами в ЄС. Я хочу подякувати Європейській комісії за її постійну підтримку і залученість. Україна не чекає. Ми рухаємось. Наше європейське майбутнє будується крок за кроком через серйозні реформи, дисципліновану політику і спільну відданість. Відбуваються великі речі. Тепер, як ми обговорювали багато разів, ймовірність вступу України до ЄС у короткостроковій перспективі є невеликою. Але такі процеси все одно є значущими і свідчать про невдачу Росії в одній з основних цілей цієї війни – відокремити Україну від решти Європи і повернути її в свою орбіту. Спроби Москви підірвати довіру до президента Зеленського в його країні також, вочевидь, зазнали невдачі. Згідно з опитуванням, опублікованим Київським міжнародним інститутом соціології цього тижня, його рейтинг довіри зріс з 69% у березні до 74% у першій половині травня, що є найвищим рейтингом з грудня 2023 року. Вони також виявили, що більшість українців, 71%, не підтримує проведення виборів до повного мирного врегулювання навіть у разі припинення вогню та гарантій безпеки. Тепер ці останні два моменти можуть бути дуже значущими і є чітким показником, що українське населення усвідомлює небезпеку проведення виборів, доки війна не завершиться належним чином і безпечно. Отже, це головні політичні заголовки, але давайте відразу перейдемо до Стамбула, де Джо Барнс чекає делегації. Джо, вітаю. Де ви зараз? Який настрій? І, можливо, ви можете розповісти нам, як день, який дехто вважав історичним, так швидко занурився в хаос цього ранку.
Так, привіт, люди. І я стою тут на берегах Босфору. Пароплав пливе на азійський бік міста, де схід зустрічає захід тут у Стамбулі. А прямо переді мною розташований палац Долмабахче. Урядовий палац і туристична пам'ятка. Але сьогодні він стане місцем проведення переговорів. Зараз тут величезні дерев'яні ворота. Вони зачинені, а самотній озброєний охоронець наглядає за ними. Жодних ознак росіян. Багато російських журналістів крутяться навколо. Отже, вони очікували. Ось напівсерйозне має статися сьогодні тут, в Стамбулі, і потрібно подорожувати. Багато турецьких журналістів, здається, лише я з Британії. Тож я подорожував із Певним ступенем скептицизму, але з достатнім знанням, що сьогодні може щось статися, і це може бути одним з найісторичніших днів з початку повномасштабного вторгнення. Але швидко стало зрозуміло, коли Росія опублікувала список делегації, яка поїде до Стамбула на ці переговори, і, як ми це описували, низького рівня, але з деякими цікавими особами. І я зосереджуся на одному з її членів і на видимому лідері Мединському. Українці одразу ж знали, як тільки його показали як очільника російської делегації, що Росія не ставилася серйозно до цих переговорів. Це було, як натякнув Зеленський, суто показове. Це було велике шоу, яке мало на меті показати, що вони все ще зацікавлені в цих переговорах, але недостатньо, щоб відправити Путіна до Стамбула. Мединський, для тих, хто не знає, якщо пригадати переговори, що відбулися у Білорусі, були раунди в Туреччині на початку повномасштабного вторгнення, десь у березні, квітні 2022 року. Він був тим, хто очолював цю делегацію, яка фактично намагалася домовитися про капітуляцію України. Угода на той момент обмежувала б Збройні сили України до мінімальної кількості. Вона змусила б Україну передати свої танки та артилерію Росії. Це заблокувало б будь-яку можливість вступу до НАТО, а також членство в ЄС, і фактично повернуло б Україну в сферу впливу Росії. Тож, як тільки його ім'я з'явилося і було опубліковане Кремлем минулої ночі, деякі українські чиновники, з якими ми розмовляли, по суті сказали: дивіться, ми точно знаємо, що вони намагаються. Це не просто вистава чи спроба, це також слід розглядати як образу для нас, тому що це фактично доводить, що Путін не змінив своїх прагнень з тих початкових переговорів на початку повномасштабного вторгнення. Вони визнали, що ця делегація подорожує без повноваження вести переговори від імені Путіна. Тож ми, знову ж таки, не бачимо сенсу в цій зустрічі. Зеленський сказав щось подібне в Анкарі, коли його запитали, залишаючи переговори з президентом Ердоганом, чи має він повідомлення для Путіна. Здається, журналіст з Sky News, і англійською він відповів: «Я тут». Це дуже чітке послання. Тож наразі ми не маємо мирних переговорів. Чуємо, і цей час вже минув, від посадовців на місці, що росіяни, ймовірно, запитали в турків, чи можна перенести переговори на третю годину дня. Я все ще не бачив, щоб делегація прибула на місце проведення. То куди ми рухаємося звідти? Я не думаю, що Зеленський поїде до Стамбула, але, здається, його делегація на чолі з Єрмаком може все ж поїхати. І фактично вислухати росіян і зрозуміти, що вони хочуть як ціну за припинення вогню. А потім в цей момент це в основному залежить від українців, щоб звернутися до Трампа, ймовірно, через генерала Кіта Келлога, І фактично сказати: дивіться, ми погодилися з вашою пропозицією про безумовне припинення вогню. Ми підтримували це з самого початку. Росіяни висувають всі ці умови з їхнього боку для згоди на припинення вогню. Ми вважаємо, що настав час виконати вашу обіцянку щодо масових санкцій на банківський та нафтовий сектор, можливо, збільшити військову підтримку для нас. Але чи це станеться? Ми ще побачимо, оскільки я впевнений, що росіяни скажуть щось на кшталт: дивіться, ми серйозно налаштовані на мир, ми відправили делегацію до Стамбула. Чому б нам відправляти нашого президента, якби ми не знали, що українці серйозно налаштовані сісти з нами і обговорювати мир? І те, що вони називають підставами для війни і їх вторгнення. Тож так, ось де ми зараз. Це перетворилося з історичного дня на дещо хаотичний день, але там великий медіашум на дорозі, і всі все ще в очікуванні, що може щось статися. Я думаю, що ми щойно почули кілька слів від президента Трампа на борту літака Air Force 1, де він каже: нічого не станеться, доки Путін і я не зберемося разом. Тобто він фактично визнає, що Владимир Путін не зупинить бойові дії, щоб дозволити мирні переговори, доки вони не зустрінуться. Але я думаю, що це також свідчить про те, кого президент Путін вважає своїм прямим співрозмовником у цих мирних перемовинах. Він, звичайно, не вважає, що Україна повинна існувати як держава. Людина, яку він послав на перемовини, Мединський, нібито був тим, хто написав його есей у 2021 році на 7 тисяч слів, в якому стверджується, що Україну вкрали у Росії більшовики. Він не буде вести переговори із Зеленським. Він не бачить Зеленського як легітимного лідера країни, не говорячи вже про Україну як країну. І він буде вести переговори про параметри мирної угоди лише з президентом Трампом, тому що він вважає це як те, що Росія веде переговори про внутрішнє питання із Заходом, а не насправді розглядає Україну як країну. Але я зупинюся тут на випадок, якщо у вас є ще якісь питання. Якщо ні, я продовжу стояти на боці Босфору.
Ну, дуже, Джо. Я хочу підкреслити, що навіть якщо цей саміт не історичний, це важливий тиждень для дипломатії. Я маю на увазі, ми побачили всіх тих лідерів, які поїхали до Києва. Це було досить безпрецедентно, там були надзвичайні зображення. Сьогодні ви в Стамбулі. Думаю, завтра ви будете в Албанії для подальших важливих європейських переговорів. Дом їде до Естонії в п'ятницю. Очевидно, я розмовляв з угорським членом Кабінету міністрів раніше цього тижня. Це справді значний період. Але, Джо, ще кілька питань. У домі теж є одне, але моє перше таке. Ми чули, що Зеленський зустрічається з президентом Ердоганом, і, здається, зараз ми отримуємо фотографії, де вони тиснуть руки. Про що ми очікуємо, що вони будуть говорити? Це більше символічно, що президент Зеленський там без реального змісту. Чи ви думаєте, що дійсно будуть обговорені якісь важливі деталі щодо параметрів мирних переговорів? Цікаво дізнатися вашу думку про це.
Так, я думаю, що це дуже важливо. Ердоган і Штюла наразі мають досить добрі відносини. Туреччина надала Україні військову допомогу Незважаючи на те, що її сприймають як один із найближчих співрозмовників Росії в НАТО, думаю, Зеленський мав бути десь у Туреччині. Він не міг не прийти, бо це відкрило б йому звинувачення, що він також несерйозно ставиться до миру і переговорів. Наскільки я розумію, він поїхав до Анкари, щоб зустрітися з Ердоганом, в основному тому, що Туреччина, як і Америка, виступає у ролі посередника в цих переговорах. Тож він викладає Ердогану, який є його прямим колегою, свої умови взаємодії. Коли йдеться про, якщо є обговорення між українцями та росіянами, і я розумію, що саме для цього росіяни збиралися їхати, і тому вони просили відтермінувати переговори з турецькими посадовцями, тому що вони хочуть зустрітися з турками, щоб обговорити свої вимоги та умови перед тим, як сісти за стіл переговорів. Але так, це величезний тиждень для дипломатії. Всім з Великобританії, України, Європейського Союзу, США, Росії, всі намагалися донести певні повідомлення і намагалися в основному перевершити своїх ми можемо назвати їх ворогами зараз. І в кінцевому підсумку, як цей тиждень закінчиться, буде залежати від того, наскільки добре або президент Зеленський, або президент Путіну вдалося переконати Дональда Трампа, що вони серйозно налаштовані виконувати його план. І, як ми, здається, говорили раніше на цьому тижні, Францисе, Дональд Трамп може змінити свою думку миттєво. Отже, ми тут чекаємо на нього, всі карти в його руках, як сказали би багато дипломатів.
Привіт, Джо, це Дом. Ще одне питання перед тим, як ти підеш, ти абсолютно правий. Дональд Трамп може змінити свою думку миттєво. Тому він може вирішити заїхати в Стамбул, як сказав, коли буде повертатися з турне по Близькому Сходу, що, я думаю, буде завтра, в п'ятницю. Думаю, тоді він повертається, тож може вирішити заїхати, якщо є хоч найменша ймовірність, що він поїде до Стамбула, там вже були б команди секретної служби, продивляючись маршрути, готелі, всі ці речі. Ви бачили щось подібне? Бачили якусь делегацію, будь-які американські автомобілі, ваш телефон втрачає сигнал, щось подібне, якісь натяки на те, що американська команда тут проводила розвідку?
Ну, я не бачив жодного роду доказів, але за анекдотами через дипломатичні шляхи, які існують навколо цього процесу, ми чули, що Марко Рубіо, державний секретар і виконувач обов'язків радника з національної безпеки, який зараз перебуває в Анталії на зустрічі з міністрами закордонних справ НАТО, полетить після завершення цієї зустрічі. Отже, він прибуде завтра. Ми вважаємо, що його супроводжуватиме Кіт Келлог, щоб він міг поговорити з українцями, і Стівом Вайкофом, який би говорив з росіянами. Тому що, як ви знаєте, є дві лінії в американській стратегії для миру, є українська лінія і російська лінія, і врешті-решт вони зійдуться, і це було те, на що сподівалися сьогодні, завтра. Тому так, подивіться, ще є очікування, що щось може статися. Це не повністю виключено. Я думаю, Кремль нещодавно сказав на секції: послухайте, планів для поїздки Путіна немає. І насправді мені було б цікавіше побачити, чи можемо ми побачити російську секретну службу, тому що він відомий своєю свідомістю щодо власної безпеки, тому його закордонні поїздки плануються абсолютно ретельно. І це не характерно для Путіна подорожувати будь-куди спонтанно. Він планує свої поїздки за тижні, якщо не за місяці наперед.
щоб бути впевненим у своїй безпеці. І ця зустріч має статись у часових рамках, які не дозволяють такого рівня планування. Отже, це одна з причин, чому ми, ймовірно, не побачимо його в Стамбулі. Але якщо зорі зійдуться і Трамп прилетить, він може відчути, що його примушують до цього, якщо це означає уникнення того, що Захід, Америка, Європа збільшать підтримку для України та посилення тиску на Росію через санкції. Тому що, як ми вважаємо, він намагається затягнути цю війну якомога довше, оскільки його сторона перебуває на підйомі, і він не захоче, щоб щось сталося, що завадить його остаточним військовим цілям ще більше постраждати.
Отже, дякую за це, Джо. І якщо вам цікаво вдома, Туреччина не є підписантом Римського статуту, тому we are and хоча вони дотримуються багатьох принципів міжнародного суду, вони не були б зобов'язані арештувати Путіна, якби він прибув. Саме тому Туреччина часто вважається нейтральним майданчиком для мирних переговорів, і чому люди спекулюють, що це принаймні гіпотетично можливо. Путін міг би взяти участь, але з усіх причин, які ми обговорювали сьогодні, і які Джо щойно озвучив, вкрай малоймовірно, що він поїде до Туреччини сьогодні чи завтра, я вважаю. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.